Доброго дня! З вами в студії Ніна Білаш.
Та Олександр Благий. Минулого тижня вся країна вшановувала героїв Небесної Сотні, вшанувала загиблих на Майдані і студенти та працівники Української академії друкарства.
Вони запалили лампадки та провели панахиду за загиблими. Серед героїв Майдану був і батько нашої студентки третього курсу Дагдилович Андріани. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.
двадцять п'ятого лютого студенти Української академії друкарства вшанували Небесну Сотню, героїв, котрі загинули на Майдані в Києві. Священники відправили у покій за померлих, а в кінці всі щиро заспівали гімн України. Також викладачі, співробітники та студенти УАД висловлюють співчуття студентці третього курсу академії Адріані Дигдалович щодо загибелі її батька на Майдані. Слава Україні! Героям слава! двадцять сьомого лютого письменниця Оксана Кришталева презентувала свою новелістику студентам Української академії друкарства.
Авторка поділилася секретами письменницької діяльності, поглядами на сучасну літературу, а також детально розповіла про книгу «Смак грибної юшки».
Як відбувалася зустріч і чи сподобалася книга слухачам, дізнавалася Ірина Щербій. Українську академію друкарства відвідала письменник-новеліст Оксана Кришталева. Зустріч зі студентами відбулася минулого четверга. Письменниця презентувала свою нову книгу «Смак грибної юшки». Книга адресована здебільшого жіночій аудиторії, однак послухати авторку прийшли й чоловіки. Окрім нових новел, зачитувала і більш пізні твори зі збірки «Гліцеринова пані», такі як «Я хочу тебе з'їсти», «Помста лівчику брехуну», «Про забобони». У ході презентації студенти дізналися про її літературні вподобання та секрети письменницької діяльності, нюанси роботи письменника і видавництва.
Що вас надихнуло на написання такої книги і скільки вам часу знадобилось?
Якщо йдеться про юшку, то писалася вона, причому довго, десь кілька років, але це було, було два різних романи, потім воно разом так об'єдналося, надихнула життєва історія, там половина – це все-таки біографія, не буду приховувати, так є. А половина – це дуже гарно завуальовані якісь такі речі, суто людські, які можна потім побачити, відчитати. Очевидно, це є для студентів і для людей трошки старших, тому що головні герої – це люди, яким вже так тридцять-сорок років, які вже чогось досягнули, але ще багато що хочуть осягнути. А от наступна книжка «Казка для дорослих» – це, напевно, буде навіть для старшокласників, ну, бо вони кажуть, ми вже дорослі. Так.
Активісти самооборони у Львові затримали жінку на підпитку за кермом. У неї не виявили жодних документів, включно і посвідчення водія.
За це правопорушниця не понесла покарання. Одному із операторів УАД ТВ вдалося відзняти унікальні кадри цієї дорожньо-транспортної пригоди. Нещодавно активісти самооборони на дорозі Львова помітили жінку за кермом у нетверезому стані. Очевидці зорієнтувалися і оточили її авто своїми автівками. Як виявилось, у дівчини не було водійських прав. Інспектори ДАІ не приймали жодних дій, коментуючи це тим, що вони не мають права виймати дівчину з машини.
Я даю дупля, что я базарю, блядь. Я на своем районе, это мой район, блядь. Я тут живу, и мне похуй на вас всех. Я была на этой общей стрелке, блядь.
За деякий час на місце події з'явився чоловік правопорушниці. За словами присутніх, він у ході переговорів вдарив в обличчя одного із активістів. Удар був настільки сильний, що потрібно було викликати швидку. Згодом під'їхала мама затриманої. Жінку повезли у відділок на експертизу. У відділок ДАІ активістів самооборони не змогли потрапити. Що відбувалося за дверима, невідомо, опісля жінку відпустили. Біля відділку на неї чекало таксі. Наздогнати її не вдалося. І наостанок підписуйтесь на наш канал на Ютубі та долучайтесь до групи ВКонтакті.
Команда УАД ТВ працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір Академії у нас під прицілом.
З вами у студії були Олександр Благий
Та Ніна Білаш. Шануймося!